Увага! дев'яносто дев'ять і сім людей дивляться без підписки, а підписані нуль цілих три десятих відсотка. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Всім привіт, друзі! З вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні будемо грати, дивитися реак... другу реакцію паркур G T A п'ять. Це знову. Я знімав відео про паркур G T A п'ять аж... Я знімав аж в грудні. Буду... Це, це знову він без бороди. Я знімав аж п'ять місяців тому. Ви це пам'ятаєте? Набралося аж майже... Набралося аж сто п'ятдесят один перегляд. Ну що, будемо дивитися? Раз, два, три, погнали. Трішки тихіше зроблю.
This don't make no sense. Oh, crap, that hurt. Ah! Oh, man. Ah! Uh, ah! What the? Ah! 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 That hurt.
Підписуйтесь на мій, на мій канал, ставте лайки і, пис-, і, і пишіть в коментарях.
Ah, crap, that hurt.
Це відео аж іде десять хвилин вісім секунд.
Oh. Hey, what's going on, brother? That hurt.
В трубі, в, на трубу впав. А ще він в шортах. Скоро завтра перше червня буде літо, спека скоро буде. А зараз така погода тяжка.
Oh, crap.
Дощ, може, стає такий дощ.
What the? Beautiful.
What's up, dude? Ch- Sorry. I... Ah, something don't feel too good. Ah! Come on. Hey, good looking. Ah!
Він падає з високого будівництва.
This don't make no sense. Ah, something don't feel too good. Ah! Ah! Crap. Ah! You know what this? Clear. Man, screw this.
Давайте на цьому відео наберемо аж дві тисячі лайків за це відео. За це відео утром наберемо дві тисячі лайків.
That hurt.
А доб'ємо аж тисячу підписників.
Ah, that hurt. Ah, something don't feel too good.
Упав на землю. Впав він.
That hurt. Ah, something don't feel too good. Ah, crap, that hurt. Ah, something don't feel too good. Ah, that hurt.
О, Франклін на велосипеді приїхав.
Wowza! Help!
Ну, один злякався.
Oh, you trying to roll on me, fool?
Ні, тільки не поліція. Франклін, ти що накоїв? Зараз буде щось смішне. <laughs> Це ж я не можу так зробити.
This don't make no sense.
Come on!
Зараз впаде з вас.
Crap.
О. Франклін біля ялинки впав. А я тоді по G T A Liberty City Stories робив таке відео.
Ah, crap.
Аж
That hurt.
було аж дев'ять місяців тому. Пам'ятаєте, я вас робив проходження, аж було.
Oh, man.
І почав робити відео п'ятого червня, буде один рік, як я робив відео. А, а зараз поки що одинадцять місяців. Все, погнали до наступного випуску.
Take that.
Ой, тепер два Франкліна. Не кричіть. Ніде нічого. В шолом. О, Майкл.
Screw you!
На горіхи отримав Майкл. Де аж десять хвилин шістнадцять секунд. Це головне, щоб Франклін не згорі... не загорівся. Теп знову два, два Франкліна.
Real man? Come on. Hey, homie, I trust you and all, but punk. Bull.
Це було таке цунамі.
Put it away. You about to get put in the ground now.
Впав у воду. <laughs> Ха-ха-ха-ха-ха. Опана, Тревор. Тревор Філіпс.
Near.
О, два Франкліна. Три, три Майкла.
Shit, be more careful, dog.
Дуже три Франкліна. І Тревори, напевно, були.
Here we go!
Це, напевно, Г- Гелік, напевно. А, а ці, ці хлопці, які зараз вже стали й- йому погрожувати.
Who you think you fighting, fool?
О, товст. О, жирний. На, отримуй, жирний. Тебе менше їсти.
Holster it.
Майк. Зараз його ударить Майкла електрошокером.
Hey, you think you by yourself now, huh?
Або G T A чотири паркур був аж п'ять місяців тому.
Jeez. And people say I'm a disgrace to society?
О, злякались люди.
Way insane.
Та воно що він не загорився, Франклін. А G T A п'ять випускався випускався аж у дві тисячі тринадцятому році.
Damn! Get fucked.
Уже майже п'ять років тому було.
Oh, come on.
Ні. Це було аж майже чотири роки тому.
Thank you.
Вже було. Та п'ять було аж чотири роки тому. Як випускався G T A, G T A п'ять. После G T A була G T A The Damned і Chinatown Wars.
Thank you.
Hey, get up! Come on, move. Okay, sugar. Oh, give me the strength. I'm out of ammo.
Оу, вертоліт! Вибухнув.
You getting off on this, little man?
А Тревора вдало електрошокером. Також, як в Майкла. Знову Франклін. Тепер їх два.
Real man? The government in this. Goddamn maniac! I don't want to die. I will. Hey, you lame, dog. Damn, man. Man, sorry about that. Fuck nuts.
О, корови йдуть. О, Майкл. Знову вертоліт уже впаде зараз і вибухне.
I'm taking shit. Fucking shit. We sparring or something? Bad.
О, літак такий. Він знову літак летить. І не вибухнув, бачу. Чи- Через дві хвилини закінчиться відео.
Bring it, motherfucker!
О, будівельник.
Damn!
Він нам загру. О! Він ще був в навушниках. О, попав під воду.
No! No! Crap. Oh! Ah, baby! Ah! Oh! Look out! Off!
Ой, він падає. На дах упав. Другий Франклін піде уб'є його. Шкода його було. Потім може із цим закінчимо. Ну що, з вами був Stepan Yablonskiy. До... Якщо сподобалося вам це відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. З вами був Stepan Yablonskiy. До зустрічі, та бувайте!